Шановні члени громадської організації «Сімейний клуб», адміністрація, педагогічний колектив, учні та батьки ліцею №2 Подільської міської ради, Подільського району Одеської області висловлюють вам щиру вдячність за організацію та впровадження проєкту енергобезпеки шляхом встановлення сонячної електростанції для нашого закладу. Завдяки вашій ініціативі наш ліцей отримав можливість використовувати екологічно чисту енергію, що не лише сприяє енергоефективності, а й формує у підростаючого покоління свідоме ставлення до збереження довкілля. Ваша підтримка та внесок у розвиток освіти є неоціненними. І ми щиро цінуємо вашу турботу про майбутнє наших дітей. Бажаємо вам подальших успіхів, натхнення та нових звершень у благодійній справі.